Приходь душе до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день, збуди молитвою цю тишу цвітанкову, Хоч може серце, і не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить. Хай простоті твою ранкову тишу заповни щира молитовна мить. Приходь і вдень до Бога на розмову, Хоча розшарпують тебе мільйони справ. Поїздки справи, клопоти суворі, Бо все це знав, та все ж тебе чекав. Буває день, розпишемо по хвилину, і все мчимось у вихрі різних справ. І не підозрюєш, на жаль, людину, що час дорогоцінний змаркував. Якщо й хвилини в тебе не знайшлося, прибіг ти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, якось так повелося, Щоденний час займає суєта. А в ній життя коротке обривається. Трагедії червоним крилям все, буває, часу зовсім не лишається. Як вічність у свої простори зве, як важливо у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок, стараймось день поміж турботою, рутини, в молитве серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонти, стихають клопоти, іде на суєта. Чи є у нас відведені моменти вечірні бесід біля ні Христа? Щоб ви лиш ти і Бог на цій розмові, що ви позаду виклики життя, нас огортають дні такі суворі, їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності і покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радісні хвилини з хвалою і подякою в душі. Приходь до нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких, за чужих молись. Життя таке непевне, і за тебе хтось інший теж помолиться колись. Приходь щодня до Бога на розмову за вдів і сирів, бідних і слабких, за одиноких. І тих, хто втратив віру, у кого шепіт, молиток за тих. не втомлюйся нести свої молитви, може, вони спасуть чиєсь життя. І хтось посеред клопотів і гонитви знайде свою дорогу до Христа. Як би там життя це не штормило, не шарпало й нарвало на шматки, Ревло і по серцю безпощадне неси творцю щоденні молитви. Прості і щирі. Вилиті сльозами, в які вкладаєш все своє єство, що піднесуться генам небесами, їх почує наш Творець цього. Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо втамувати біль. Молитви можуть небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову уранці день, вечірньої пори. Хай на чучуть бодай лише послову. Але свою молитву принеси, така, як є, поранена і розбита, Розширпана тяжким своїм життям, неси молитву у сльозах умиту, дасть розряду і твоїм очам невирішене і незрозуміле, важке, болюче все йому неси на цю розмову, що тремтить несміло, повір, Бог не запізниться прийти в твоє життя, в твою страждену долю. Розпиті мрії, відновити знов. лиш вір йому й не пропускай розмову із тим, чиє ім'я, свята любов. Амінь.